Шановні колеги, ми з вами знаходимося в стінах дуже відомого в Україні серед педагогічних закладів вищої освіти саме в системі коледжів. Це в нас Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради. Я маю честь вам представити керівника, виконувача обов'язків директора Зоя Михайлівна Крамська, кандидат педагогічних наук, з всіми відповідними педагогічними регаліями, з досвідом роботи, з яка має дуже великий досвід роботи в галузі педагогічної освіти. І е, наш колега, очільник Центру профорієнтаційної роботи, умовно, він, е, наш шановний колега Михайло Володимирович, він уточнить, як цей центр називається. Але що цікаво, що в рамках співпраці такої давньої педагогічної наукової діяльності з Інститутом проблем виховання Національної академії педагогічних наук, а зокрема з лабораторією виховання готовності до праці, ми підписали першого квітня цього року, було за дорученням директора інституту, професора, академіка, доктора психологічних наук Івана Дмитровича Беха, було підписано угоду про співпрацю. От її якраз підписав Іван Дмитрович Бех. Сьогодні ми її представили у е, нашому е, навчальному закладі. Е, якраз Зоя Михайлівна, як керівник навчального закладу, підтримала е, дуже таке починання. Коледж славиться своїми традиціями давніми, столітніми, як і підготовки вчителів саме для ланки початкової освіти, так і змістом своєї роботи. От ви бачите, що ми якраз знаходимося, ми саме продемонструємо вам ще в такому е, е, варіанті інформаційному всі ті місця, де ми сьогодні відвідували, але ми от з вами знаходимося в великій такій ошатній оформленій сучасній конференц-залі і е, хочемо сьогодні поспілкуватися саме з керівником центру, як я зазначив раніше, профорієнтаційної роботи, бо е, саме за нашою угодою, яку ми визначили, Михайло Володимирович і відповідає за е, саме напрямки цієї профорієнтаційної роботи. Тому я хочу звернутися до Михайла Володимировича і попросити його окреслити, от як в рамках угоди відбувалася вже досвід цієї роботи, і Зоя Михайлівна, можливо, теж нам зверне увагу на деякі моменти, і які основні напрямки саме е, такої профорієнтаційної роботи з абітурієнтами, з Уманщиною, з Черкащиною, з іншими областями, регіонами, де навчаються наші, де зараз навчаються уч-, здобувачі освіти, а звідки приходять у нас абітурієнти. Будь ласка, Михайло Володимирович, просимо вас для інституту, для наших колег, для лабораторії розповісти про свої напрацювання.
Дякую. Дякую, Микола Васильович. Е, наш центр називається Навчально-консультаційний пункт. Так, я являюсь завідувачем цього пункту. В першу чергу він відповідає за профорієнтаційну роботу, а також працевлаштування наших випускників закладу освіти. Так, е, в першу чергу ми проводимо роз'яснювальну роботу серед батьків та студентів, учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Так? Е, в це активно задіюється реклама, да? Радіо, телебачення, соціальні мережі, інформаційні буклети, флеєрки. Коледж випускає газету «Педагогічний кур'єр». Ось ми в такій папочці можемо ознайомитись. Ми роздаємо кожному абітурієнту ось такі флеєрки, календарик і нашу газету «Педагогічний кур'єр». Да? Ми, щоквартально вона виходить, оновлюється. Тут є про все, про навчання, про здобутки навчального закладу, дозвілля, да? Про наші перемоги, так? Ну і, зокрема, і про вступну кампанію, да? Кожну, яка відбувається кожного року. Е, далі проводимо ми щомісячно дні відкритих дверей. Вони, як правило, проходять у нас останню п'ятницю календарного місяця, так? Де ми проводимо різні майстер-класи викладачів та студентів, так? Де ми залучаємо всі наші локації та лабораторії. В першу чергу це кабінет безпеки, який у нас є, да, в коледжі, де проводяться майстер-класи з надання першої домедичної допомоги. Далі це живий куточок, лабораторія дошкільної освіти. Є у нас також лабораторія «Нова українська школа», да, де має, де відповідає всім стандартам Міністерства освіти та науки України.
Тобто, Михайло Володимирович, ми кажемо про те, що абітурієнти, саме учні дев'ятих-одинадцятих класів, саме сюди приїздять на місці в оцих трьох, я сам бачив ці об'єкти, дійсно, в чому плюс такої роботи, і ми якраз говоримо про е, формування життєвих е, кар'єри, професійного такого спрямування життєвих цінностей, кар'єрних орієнтацій наших абітурієнтів, тобто вони мають змогу побачити і спрогнозувати, як, яким має бути вчитель, як відбувається його особистісний розвиток у майбутньому. Тобто це дійсно, шановні колеги, Зоя Михайлівна, це велика робота. Оці три такі локації, де не просто там словами і е, інформаційними такими, хоча це якісні матеріали, а де абітурієнти можуть, учні наші, приїхати і побувати там, і оцей зв'язок встановлюється, це зацікавлює саме наших абітурієнтів до вступу в е, коледж.
Так, так. Так, і зв'язок налагоджується ще тим, що коли ми залучаємо лабораторію «Нова українська школа», там задіються наші викладачі, голови комісій, а також задіюється студентський уряд, який ефективно використовує свої повноваження.
В них є презентаційні матеріали, де вони розповідають, да? В них є свій керівник студентського уряду, є члени студентського уряду, і вони спілкуються з абітурієнтами і батьками, да? Розповідають про навчання, життя, дозвілля коледжу, і вже батьки і абітурієнти для себе роблять вибір. Да? От, чи їм подати одну заяву до вступу в навчальний заклад, чи, наприклад, дві заяви, да? От не сумніваються, чи це буде початкова освіта, чи дошкільна освіта, да? Тобто з такими додатковими кваліфікаціями. Так, ще ми показуємо е, майстер-класи з ігрових видів спорту, обов'язково задіємо наших викладачів, а також техніки фізичної та соціально-психологічної реабілітації. Це дуже актуально, тому що на дворі війна, да, сьогодення та да.
Особливо в умовах сьогодення, безпека життєдіяльності, соціально-психологічна реабілітація – це теж, на відміну, можна впевнено сказати, від інших закладів Умані навіть і регіону. Я не, не, не зустрічав там такого досвіду саме, я не думаю, що класи такі там є, як у нас обладнані.
Ну, у нас один з перших е, на Уманщині, це один перший клас безпеки у нас організувався в дві тисячі двадцять другому році, дев'ятнадцятого червня. Я гарно пам'ятаю початок, тому що було задіяно дуже багато різних структур, Де Ес Ен Ес, поліція, е, так, державний такий відповідальний, так.
Державні структури всі, які це було, це не просто внутрішня така ініціатива, а це на рівні.
Так, так, так. Але це сьогодні рятує життя і далі абітурієнтам, нашим здобувачам освіти, їх батькам, тому що ми маємо укриття обладнані, відповідно, і сьогодні такий складний для України час, але ми стараємось тримати освітній стрій і допомагати Збройним силам України своїми благодійними концертами, де залучаємо і учнів загальноосвітніх шкіл до участі, і таким самим чином, і це є наша профорієнтаційна робота.
І це, власне кажучи, складова підготовки того майбутнього вчителя, про яке ми говоримо, безпека життєдіяльності, і соціальна, соціально-психологічна підготовка, і в умовах, і оздоровча діяльність, яка проводиться у, за допомогою там, використанням всіх.
Так.
Зоя Михайлівна, скажіть, будь ласка, як директор, як керівник навчального закладу, от в умовах саме для підготовки е, вчителя, от чи, що ви можете відзначити, що саме створено було саме у умовах от, воєнних цих дій останніх наших таких важких саме в коледжі? Чим ви, що ви можете, наприклад, в цьому році презентувати для абітурієнтів?
Е, Дякую за запитання. В цьому році ми презентуємо е, для абітурієнтів, відкрили центр опіки і піклування для дітей дошкільного віку.
Абсолютно нове це було. Це те, де ми сьогодні були свідками, у нас буде ще інформаційний ряд, фото, фоторяд для цього дуже.
Це саме нове, так. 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 А для, так, для нової української школи ми презентуємо наш клас Так, з- відповідно з сенсорною дошкою інтерактивною, де запрошуємо учнів загальноосвітніх шкіл працювати з нею, тому що вона багатофункціональна і е, клас обладнаний таким чином, ця навчальна лабораторія, що ми можемо проводити уроки. І вчителі приходять до нас разом з учнями і таким чином проводять свої цікаві заняття інтегровані. От, і ми запрошуємо їх, і це таким чином інтегруємо в складний для України час, тому що не завжди школа може сьогодні прийняти наш, наших студентів для практики, а ось ми використовуємо базу закладу для цього.
Так.
Також е, хотіла би сказати, що...
А нас, нам, Зоя Михайлівна, це дуже ще цінно, тому що для лабораторії, тому що якраз і тема лабора-, наукова, наша науково-дослідна тема лабораторії, яку е, розвиває Інститут проблем виховання Національної академії педагогічних наук, це якраз в умовах, оця діяльність, про яку розповідає нам Михайло Володимирович, в умовах концепції нової української школи.
Угу, так. Української школи.
І ми вас якраз це бачимо, що саме у коледжі, як закладу, закладі вищої освіти, така є центр, це дійсно не в кожному, ми можемо відзначити, не в кожному закладі вищої освіти це є.
Дякуємо. І з вашого дозволу ще додам, що ми організовуємо такі регіональні конкурси. Якщо раніше ми організовували конкурси регіональні лише в закладі, то зараз ми його робимо в змішаному форматі.
Угу.
Тобто учні шкіл, які можуть приїздити до нас і брати участь, це конкурси «Барви слова», де вони декламують вірші, читають Шевченка, сучасних авторів свою поезію презентують. Це «Струни серця», де вони можуть вокально виконувати, інструментально, от, себе показати, виборюють призові місця, посідають. І палітра педагога, веселкова палітра, де вони, учні загальноосвітніх шкіл, ліцеїв можуть презентувати свої художні вироби, що саме цінне. Ми вручаємо їм дипломи, сертифікати, презентуємо, потім запрошуємо їм, це додатковий бал на вступ до нас на державну форму навчання.
А от в цьому, в продовження цього я хотів би відзначити, що ми тут з нашими і першокурсниками, і четвертокурсниками сьогодні провели методику опитування життєвих орієнтацій, відповідно, за, яка була схвалена наш, нашою лабораторією. Я хотів би запитати вас, шановні колеги, а от коли абітурієнти оці прийшли, ви з ними ведете розмову на першому курсі, особливо знайомитесь, вони відзначають, що їм оці конкурси, форми, оці види роботи, яку проводить ваш центр, він допоміг їм, підкреслив їхнє бажання вибору. От є така зворотна реакція від...
Є, є зворотна, Микола Васильович, реакція.
Розкажіть, будь ласка.
Ми це бачимо в перший семестр їхнього навчання. Ми для них робимо для всіх адаптаційний період, да, щоб вони влились. Вони з різних сіл, міст, районів, областей.
І коли ми починаємо з ними спілкуватися, за кожним з них закріплений класний керівник, куратор, в них є виховні години, години спілкування, і вони проводять анкетування перший місяць, да, там, ну, про статус про батьків, про них і як вони дізнались про коледж, що їх в першу чергу зацікавило, чи подобається їм їхня спеціальність, що б вони хотіли покращити, да? Чи може вони хотіли б іншу спробувати спеціальність. Ну, як правило, ці діти, які були у нас на фестивалях, конкурсах і брали призові місця, і до нас вступають, вони всі не жалкують. Вони говорять всі дев'яносто дев'ять відсотків, що їм це допомогло.
дев'яносто дев'ять відсотків.
Виборі, виборі своєї професії, а в першу чергу це спеціальності, в яку коледж. Тому що коледж дає на базі дев'яти класів чотири спеціальності. Це початкова освіта, дошкільна освіта, соціальна робота і середня освіта, музичне мистецтво. Вступна кампанія дає дозвіл подавати всі, на всі спеціальності заяви, на чотири. Просто діти здають в різні дні ці співбесіди. Але чотири – це дуже важко для дітей, вони, як правило, беруть одну-двоє. Але діти, які були на дні відкритих дверей, діти, які були у нас на фестивалях, конкурсах, вони подають одну заяву, один мотиваційний лист, вони налаштовані, орієнтовані і йдуть на навчання вже, скажімо так, більш спокійною, скажімо, душею і вибором, бо деякі вже сумніваються, які подали дві заяви, і вони потім думають, чи правильно ми обрали. Да,
Переконливо. Поле діяльності тут, як кажуть, є і для нас, але ми саме лабораторію, ми зорієнтовані саме сьогодні ми вивчаємо і дивимося в полі зору всього, що ви нам сьогодні продемонстрували, але ми дивимося саме початково. Нас цікавлять вчителі початкової школи, саме, ну, і, скажімо, це одна з дошкільна, дошкільне виховання, початкова освіта, це саме те, от цікаво, як вони будуть далі себе, їхнє бачення, реалізація. У нас будуть, відповідно, ще там діагностичні дослідження, тобто це те, що ми зможемо використати і для коледжу, я думаю, і з колегами ви це зможете обговорити в рамках нашої співпраці, і якраз це десь і буде стимулом для розуміння і центру, який очолює Михайло Володимирович, це такі будуть наші напрямки співпраці.
Дякую. Микола Васильович, ви знаєте, з вашого дозволу ще додам кілька слів. Е, Ми проводимо опитування наших випускників, от їх плани на майбутнє, е, чи вони, е, як вони реалізували свою власну освітню е, траєкторію, яку вони обрали.
Це цікаво, так.
І от більшість початківців кажуть, що ми йдемо працювати в школи. Тобто вони е, згадують, як вони обирали цю професію, так? І якщо вони брали участь в наших заходах, вони вже кажуть, ми звідси нікуди не підемо, на що нам дуже приємно.
Угу.
Е, Я дякую всьому колективу для- за те, що вони створюють таку затишну атмосферу для наших абітурієнтів, які стають нашими студентами, і вдячна нашим випускникам, які все-таки реалізують власну траєкторію освітню, йдуть вчителями е, в школи е, Уманщини, о, Черкаської області, ну і всієї України загалом.
Дякую, Зоя Михайлівна. Я в цьому контексті хотів би поставити вам таке питання. Ми вчора бачили музей ваш хороший, змістовний, Шевченко постає наш Пророк український і світоч, ми його називаємо, в, носить ім'я його коледж. Ми побачили навіть дуже сучасні сторінки, трагічні, на жаль, в музеї це все є, коледж над цим всім працює. А от цікаво в контексті того, що ви сказали про вибір майбутнього, про професію, чи, чи є у вас інформація або, можливо, десь з вашого багатого досвіду вже десятки років, випускники ваші саме початкової школи ставали керівниками?
Е, Дякую за запитання. Є такі, так, і так.
Бо це саме той ріст, це кар'єрний ріст, той, який ми з вами говоримо, і той, що ми досліджуємо з вами.
Зокрема, ось свіжий випадок. Е, випускник дві тисячі дванадцятого року Ігор е, Аркуша сьогодні очолює, сам вчитель він початкової школи, вчитель інформатики, але й очолює методичний центр Кіровоградської області відділу освіти, що відділ освіту, так, так, очолює, так.
Будь ласка. Відділ освіти саме безпосередньо управлінський. Це, це, я думаю, що це прекрасний приклад, ви маєте його згадувати як позитивний приклад професійної діяльності, що це не тільки б здавалося, да, ми звикли, початкова освіта чи дошкільна освіта – це певне обмеження, але те, що ми сьогодні бачимо, це база, це рух, це під, під, підґрунтя для цього, щоб
Це дуже гарне досягнення. Мгм. І ми з ним тримаємо зв'язок, він приїздить до нас в заклад, він виступає перед нашими зустрічі як керівник.
зустрічі, як керівник, як керівник, а, а викладачі ваші педагогіки і методик десь може на цей, на ці речі, що це саме показувати, що в цьому є, є можливості для, для розвитку, для професійного становлення, для розвитку кар'єри, для кар'єрних орієнтацій.
І ви мож-, так.
Це, це чудо.
Ви можете простежити це і на сайті нашому, на нашому сайті, на Фейсбук-сторінці. Ми все це висвітлюємо, ми тримаємо зв'язок з випускниками. Багато з них є вчителями зараз дуже провідних закладів освіти, от, і стають керівниками підрозділів, е, керівниками ж-, музичних шкіл є у нас також випускники.
Оце управлінська ця складова, це дуже...
В Умані, так, в Умані, до речі, у нас є реабілітаційні центри, і наші випускники саме спеціальності спеціальна освіта є директорами цих реабілітаційних центрів.
Тобто можемо сказати, що це прослідковується ця лінія управлінська, як е, кар'єрна орієнтація на всіх цих чотирьох ми з вами зазначали спеціальності.
Так, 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 так. Ну і скажу ще, можна, Микола Васильович, бо це наша гордість, випускники наших, е, нашого відділення дошкільної початкової освіти, саме які стали, були, м, навчались на спеціальності нуль тринадцять початкова освіта, завершили потім навчання в магістратурі і повернулись до нас викладачами.
Угу.
Я вважаю, що це також кар'єрний ріст, і сьогодні навчають, і ви їх бачили, з ними знайомі.
Це, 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 це великий. Абсолютно.
Ну, от, так.
Зоя Михайлівна, як керівник, скажіть, будь ласка, потім продовжимо з Михайлом Володимировичем, щоб закінчити вже, як кажуть, наша розмова дуже цікава. Як управлінець, як ви значення, яке ви придаєте, надаєте профорієнтаційній роботі, от саме в організації управління коледжем? Тобто, як заслуховується ця робота, можливо, на засіданнях методичних об'єднань, на засіданнях педагогічних радах, яку ви, яке ви значення приділяєте, от ваші відчуття, на вашу думку?
Дякую. Дякую, Микола Васильовичу. Надзвичайно слушне запитання, гарне. Дійсно, ми надаємо дуже великого значення профорієнтаційній роботі. І обов'язково всі ці питання прослуховуються на засіданнях циклових комісій, потім на засіданні навчально-методичної ради. Обов'язково раз в триместр вислуховується, обговорюються питання під час засідань педагогічної ради. І, звичайно, ми зараз налаштовуємо такі звітність таку, хочемо її в перспективі узагальнити. Відповідно, і пишуться наукові статті нашими викладачами, і я вдячна Михайлу Володимировичу Федорову за те, що він очолює це. Він дуже ретельно, добросовісно виконує ці обов'язки. І, відповідно, ми навіть під час і конференції, і вже потім як узагальнення досвіду педагогічних рад укладаємо відповідні посібники, статті і так далі. Тобто, ну, це у нас, звичайно, треба ще більш покращувати цю роботу, але серед інших напрямків це один з основних напрямків.
Але серед інших напрямків це... Дякую, шановна Зоя Михайлівна. Михайло Володимирович, і на закінчення нашої розмови, скажіть, будь ласка, от плани на, на двадцять четвертий рік. Який календар у вас запланований, скажімо, от, я розумію, що не сьогодні ми цю роботу почали, а от які основні такі події, скажімо, у вас вже вступна кампанія, ви безпосередньо займаєтесь, який календар саме подій, от саме в профорієнтаційній діяльності в цьому напрямку, окресліть ваше бачення, або як ви його вже реалізовуєте? Дякую.
Е, Дивіться, е, бачення. Бачення активно проводити профорієнтаційну роботу в усіх галузях і напрямках, які нам м, дозволяють робити. Ми знаємо, що зараз важкий час, війна на дворі, але е, в першу чергу це залишити профорієнтаційні е, маршрути, поїздки по Уманщині, Черкаській області і сусідніх областях. Ми це активно запровадили ще е, в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, коли я почав очолювати цей центр профорієнтаційний.
Цікава форма, профорієнтаційний маршрут. Не просто поїздка, а це ціла, ціла, цілий маршрут складається.
Да, маршрут. Да. У нас заключені для цього договори е, з управліннями освітами, молоді та спорту. Наприклад, останні ми заключили з Монастирищанським, да, громадою. Е, До нас приїжджав Цибулівський ліцей, школи, вони приїжджали шкільними автобусами, ми їм проводили майстер-класи, екскурсії, спілкувалися, розказували про вступну кампанію. Ну а на сьогоднішній день, на сьогоднішній день у нас взагалі договори заключені з багатьма відділами освіти. В першу чергу це Всі відділи освіти Умані та Уманського району і майже всі Черкаської області. Частково це Кіровоградська область і частково Вінницька область.
Ну, я думаю, це не менше трьох десятків.
Які територіально
Я думаю,
Так.
не менше.
що це не менше трьох десятків.
Не менше.
Так.
Це дуже великий масив для саме цих маршрутів, тих, що ви сказали.
Так, це дозволяє нам співпрацювати з адміністр-, в першу чергу з адміністраціями загальних шкіл, да, ну, ліцеями або зараз гімназіями, да, з керівниками. Далі, на сьогоднішній день. На сьогоднішній день активно у нас йде реклама нашого закладу по соціальних мережах, радіо, телебачення, так, і готуємося до вступної кампанії, яка розпочинається з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Да. Це буде приймальна комісія. На базі приймальної комісії буде створений інформаційний центр, який буде допомагати абітурієнтам і батькам створювати в першу чергу електронні кабінети, так, завантажувати, да, виникає утруднення технічні, допомагаємо розібратися з мотиваційними листами, так, допомагаємо і даємо консультації до вступних співбесід, да, конкретно спеціальності початкова освіта – це українська мова, математика, і дошкільна освіта – це українська мова, біологія.
Те, що завжди виникає, виникають утруднення певні технічні, так.
Так? Ну і е, поселення, якщо це потрібно, в гуртожиток, да, або консультації з приводу технічного забезпечення, як провести вступну співбесіду онлайн.
Тобто всі, всі умови.
Всі умови створюємо групи, роз'яснюємо, надаємо посилання. Якщо треба, ми надаємо і технічне забезпечення, якщо, наприклад, людині десь віддалено і немає можливості ні інтернету, ні ноутбуку, коледж дає можливість, дає аудиторію, дає забезпечення.
Дуже потужна робота. Дякую, Михайло Леонідович. Зоя Михайлівна, а оця робота цього центру нормативно оформлена відповідним документом?
Так, так, обов'язково.
Що це, скажіть, будь ласка, про такий процент?
Е, Це положення про, е, да, профорієнтаційний центр, відповідно, інструкція м, про керівника, завідувача е, профорієнтаційного центру, обов'язки, права, все е, відповідно, і е, ну, відповідно є окрема аудиторія, ну, тобто е, влаштоване <laughs> і місце е, для того, щоб е, зустрічатися з працівниками нашими, обговорювати ці маршрути е, слідування, м, відповідно, для того, щоб організувати цю роботу з закладами освіти, з управлінськими.
Розписані обов'язки. Угу. Зрозуміло.
Ну, тобто всі, все відповідно те, що пропонує нам нормативне чинне законодавство, це все дотримано.
Дякую. Тобто є для цього, я кажу, для роботи такого центру є всі законні підстави.
Мгм. Всі, так, так.
Отже, шановні колеги, ми сьогодні мали змогу в процесі нашого такого діалогу, як ви бачите, про відчути, зрозуміти із від, від керівника і закладу освіти, і від керівника центру саме цю роботу, як вона організована, нам це цікаво в першу чергу в закладі вищої освіти, де здійснюється підготовка майбутніх вчителів. Я думаю, що така модель роботи, вона може бути і представлена і серед закладів вищої освіти, а коледжі всі вони в нас групуються за регіональним принципом. В даному випадку у нас є південний регіон, ми відносимося, Уманщина, яка дійсно і за різними формами роботи і наукової, і студентської, і робота студентська, і обмін досвідом, якраз в цьому плані коледж Уманський, наш гуманітарно-педагогічний фаховий коледж, один із найперших.
Так.
Тому ця робота, я думаю, ваша і для науковців, і в даному випадку для нашого інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук може бути і зразком, моделлю для вивчення.
Вже так.
А я хочу в підсумку зазначити, шановні колеги, що така наша зустріч можлива сьогодні, вивчення досвіду в рамках, ми сьогодні це зробили, і коледж це відзначає, і наш інститут це відзначає в рамках укладеної угоди між Інститутом проблем виховання Національної академії педагогічних наук і нашим гуманітарно-педагогічним коледжем. З ініціативи це було зроблено нашого керівника лабораторії, яка передавала вам щирі вітання і вдячність за співпрацю, Зорина Володимирівна, наш керівник лабораторії виховання готовності до праці. У нас там є дуже такий потужний склад, виконується тема, відповідно, науково-дослідна. І я думаю, що наші ці з вами напрацювання і досвід, Зоя Михайлівна, Михайло Володимирович, це я думаю, що ми з вами в рамках, оскільки ми всі і Михайло Володимирович як майбутній науковець, і ми з Зоєю Михайлівною, це буде викладено і в науковому, буде результат науковий, і з вашого дозволу я презентую ці результати на засіданні лабораторії, і ми використаємо ваш досвід коледжу, коледжу нашого з вами у нашій результатах нашої науково-дослідницької теми, якраз саме в тому напрямку, от і майбутні вчителі, життєві орієнтації, кар'єрні орієнтації в умовах нової української школи дуже-дуже це на сьогодні актуально. Я вам дякую за цікаву розмову.
Дякуємо.
Я дякую, Зоя Михайлівна, приємно сьогодні з тими людьми, з якими я поспілкувався. І Михайло Володимирович, це професійні вас всі абсолютно колеги ваші, відчувається, що вони і працюють над собою, але, розумієте, от вражає, завжди задумуєшся над тим, от як ми все-таки цю роботу робимо, а потім згадуємо, в яких умовах ми сьогодні, от ми з вами вчора, сьогодні, і, і діти, і студенти, і тривоги, але в той же час я хочу сказати, що лабораторії всі, які я сьогодні відвідав, і ми про це будемо говорити, всі працюють, скрізь є діти, в лабораторії соціально-психологічній нашій, де ми відкрили з дошкіллям, сьогодні працюють, граються дітки, з якими ми спілкуємося. Там у нас студенти, продовжується освітній процес, умови життєдіяльності забезпечені всі відповідно той досвід, який коледж не припиняв роботу з другого, як кажуть, чи третього дня війни.
Керівники всі були на місці, тобто це є той зразок або орієнтир, як от саме наші освітяни працюють і продовжують свою, виконувати свій професійний обов'язок. Я вам дякую, шановні колеги, за щирість, за теплоту.
Дякую.
Ми з вами продовжуємо нашу роботу, вже безпосередньо працюю-, працюємо в лабораторіях.
Дякуємо, Микола Васильовичу, шановний.
Дякую, Микола Васильович.
Хочу вам окремо подякувати за те, що ви зголосилися стати головою екзаменаційної комісії, саме здобувачів освіти, випускників спеціальності нуль тринадцять початкова освіта.
Початку.
Це також є одним з наших такої ланки співпраці з Інститутом проблеми виховання Національної академії педагогічних наук України.
Абсолютно, абсолютно.
Я вдячна і керівництву вашому, вам особисто за такий зв'язок. Я думаю, що він буде продовжуватись. Ми відкриті до діалогу, спілкування. Дякую вам щиро, Микола Васильович.
Дякую вам, дякую, Михайло Володимирович, дякую, Зоя Михайлівна, за розмову, дякую, шановні колеги. Продовжуємо працювати.